Телеканалі TV7+ розпочинається просто зараз. Головний ранок триває. Ми ж в режимі наживо продовжуємо висвітлювати найактуальніші події, обговорювати найактуальніші теми. З вами в студії Богдан Шемчук. І розпочнемо цю інформаційну годину із того, що Хмельниччина продовжує допомагати відбудовувати високопілля в рамках проекту «ПЛІЧ-О-ПЛІЧ». Про це детальніше будемо говорити із гостем, який доєднався до нас відеозв'язком. Це виконуючий обов'язків начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Пане Сергію, мої вітання. Слава Україні!
Радий вітати також. Героям слава!
Я нагадую нашим глядачам, аби вони доєднувались до прямої трансляції на Фейсбук-спільноті телеканалу TV7+, а також на нашому YouTube-каналі. Ставте свої запитання, коментуйте цей ефір, будемо також доєднувати вас до розмови. Тож в Хмельницькій обласній військовій адміністрації прозвітували про чергові результати, про них поспілкуємось просто зараз. Пане Сергію, розкажіть, скільки встигли вже допомогти Високопіллю і на якому етапі наразі ця допомога і відбудова, зокрема, Високопілля?
Загалом за нами закріплено в СМТ Високопілля 257 домоволодінь. Це і багатоквартирні будинки, їх 18, і особисті індивідуальні житлові приміщення. На двох об'єктах лише ще не розпочались роботи, на всіх інших роботи активно тривають. Половина об'єктів орієнтовно перекладено і відремонтовано дахи, і роботи продовжуються. Є другий етап. Другий етап – це утеплення фасадів в усіх цих об'єктах. І до цієї роботи не приступали ще, адже ми очікуємо на прийняття постанови, окремої постанови Кабінету міністрів, яка надасть достатнє фінансування для того, щоб виконувати ці роботи. Адже крім цього етапу є ще етап із проведення благоустрою на цій території. Визначено 7,6 гектарів для проведення робіт з благоустрою із створенням за попереднім ескізом, попереднім проектом урбан-парку для дітей. Тобто цей район, яким зараз опікується Хмельниччина в СМТ Високопіллі, він називається район Черемушки. До речі, мешканці Високопілля вдячні Хмельниччині і кажуть, що в майбутньому, коли роботи всі будуть завершені, він буде називатись не Черемушки, а Хмельниччина. Тому дуже багато вдячних відгуків ми чуємо зараз від мешканців. І в майбутньому так, за наявності відповідного належного фінансування, адже того фінансування, яке було зібрано
Наразі маємо певні перебої із зв'язком. Я нагадую про те, що з нами Сергій. Сергію, прошу, продовжуйте.
Так, я <clears throat> на зв'язку. Це 47 мільйонів станом на сьогодні, з обласного бюджету 10 мільйонів, і доєднались до виділення фінансового ресурсу у вигляді трансфертів для Високопільської адміністрації, окремих субвенцій у вигляді різних сум, різних обсягів фінансування. Загалом це 47 на сьогоднішній день. Тому тут роботи продовжуються, і ми наразі займаємось <clears throat> заміною вікон, продовжуємо роботу по проведенню ремонту дахів, по заміні дахів. І крім того, хотів би зазначити, що працює станом на сьогодні 188 працівників і робітників, які задіяні від підприємств, що уклали відповідні договори. І там на місці ці підрядні організації, вони або винаймають місцевих працівників, чим, в принципі, і також надають можливість для отримання винагороди місцевим населенням. Ну, а також, і, звісно, це багато наших працівників, робітників з Хмельниччини, які там займаються відбудовою.
Питати етапи, ви так коротенько пройшлися по них. Хотів запитати, наскільки часу взагалі планується оце залучення Хмельниччини до відновлення Високопілля, коли плануєте завершити роботу по тих об'єктах і етапах, які вже заплановані, і чи відомо, можливо, яке наступне там місто або селище міського типу буде так само спрямовано на допомогу Хмельниччина, якому буде спрямовано на допомогу?
Ну, в самому СМТ Високопіллі ще дуже багато роботи і <clears throat> багато об'єктів ще дообстежується. Зараз нами обстежено 107 об'єктів додатково, і загалом ми маємо обстежити до 10 жовтня 150 об'єктів. Ми це виконуємо, там працюють відповідні фахівці з освітою по напрямку, і вони актують, фіксують пошкодження, складають дефектні акти. І в подальшому будуть складені кошториси для того, щоб наступна робота по відновленню вже в інших будинках відбувалась. А щодо тих об'єктів, за якими ми вже закріплені, 257, і проводиться робота, то я сподіваюся, що протягом жовтня, листопада до настання холодів вже за температурним режимом Херсонщини ми ці роботи завершимо.
Також щодо спрямування коштів, ви зазначили про те, що активно берете участь у спрямуванні різних трансфертів. Розкажіть детальніше, це кошти, які фактично там Хмельницька область акумулює у своєму бюджеті, обласному бюджеті, і в подальшому спрямовує їх на Високопільську громаду, аби вона в подальшому фінансувала. Чи як відбувається цей процес і скільки коштів вже, скажімо так, передано на відбудову?
Це відбувається трохи інакше. Напряму обласна військова адміністрація за погодженням із Міністерством фінансів скерувала 10 мільйонів на Високопільську селищну військову адміністрацію. Тоді ще це була не військова адміністрація, а ще територіальна громада. В подальшому указом президента там введено було адміністрацію. І на цю громаду як обласна адміністрація, розпоряджаючись обласним бюджетом, так і громади,
Так, працюємо наразі над відновленням зв'язку. Я нагадую про те, що з нами Сергій Тюрін. Пане Сергію, прошу, продовжуйте.
дякую, громади, територіальні громади нашої Хмельницької області так само за погодженням із Міністерством фінансів, за відповідною процедурою, коли громадою скеровувався проект рішення сесії, він погоджувався в Міністерстві фінансів і здійснювався трансфер на Високопільську адміністрацію. І таким чином, хто мільйон, хто два, хто три, хто п'ять, хто 10. Таким чином ми закумулювали станом на сьогодні 47 мільйонів. Я знаю, що ще деякі громади розглядають також можливість додаткового фінансування, але зрештою в подальшому ми очікуємо на державний бюджет, на виділення коштів з державного бюджету. І зараз найближчим часом ми розраховуємо на те, що буде прийнято постанову Кабінетом міністрів про виділення коштів на подальше фінансування. Тобто до завершення робіт за першою чергою, а перша черга – це поточний ремонт, яким ми зараз займаємося, ці 257 домоволодінь, і на подальші роботи. Це проектування і здійснення ремонту у вигляді утеплення цих будинків, адже це різні будинки ще старої, так би мовити, забудови, і вони потребують поліпшення і деяких фасадних робіт. Крім того, роботи, про які я зазначив, це роботи з благоустрою, це приведення території, яка була пошкоджена, яка була обстріляна, до нормального стану для того, щоб люди могли користуватися цією інфраструктурою, адже відбудова виключно самих будинків із пошкодженою навколишньою інфраструктурою буде, <clears throat> скажімо так, не надавати можливості для нормального проживання.
Пане Сергію, також на завершення хотів би запитати щодо пунктів незламності, тому що ми бачили вже, як цієї осені ворог намагався бити, і в нього це іноді виходило по об'єктам енергетичної інфраструктури нашої держави. Чи будуть цьогоріч розгортатись пункти незламності? Якщо так, то коли? І чи можемо говорити, на базі яких установ вони будуть розгортатися?
Минулого тижня ми проводили за моїм розпорядженням раптові перевірки окремих пунктів незламності на їх комплектність, не попереджаючи ні власників, ні утримувачів цих пунктів незламності. Виїжджала комісія по трьом районам – Шепетівський, Хмельницький і Кам'янець-Подільський. Оглянули низку визначених об'єктів. По деяких зроблено зауваження. Здебільшого пункти незламності укомплектовані. Пункти незламності мають все необхідне у вигляді генератора, у вигляді чи то пушки обігріву, чи то іншої станції для того, щоб можна було людям зігрітися, <clears throat> доєднатися до підключення до електроживлення, щоб підзарядити свої якісь прилади або телефони. І так, з 1 жовтня в нас вже пункти незламності всі у підвищеній готовності. Тобто вони всі розгорнуті і вони готові до задіяння у випадку раптового відключення електроенергії. Ми бачили вже, що ворог вже цілить в інших областях по об'єктах енергозабезпечення, тому ми максимально на поготові. Звісно ж, також працюємо із військовим командуванням для того, щоб прикрити наше небо, і передаємо всю необхідну для цього техніку у вигляді автомобілів, у вигляді різної амуніції, для того, щоб наші військові, наші славні сили ППО могли виконувати гідно і ефективно свої завдання.
Пане Сергію, дякую наразі за те, що доєднались до нашого прямого етеру. Сергій Тюрін, виконуючий обов'язки начальника Хмельницької обласної військової адміністрації, спілкувались про те, що Хмельниччина продовжує допомагати відбудовувати високопілля в рамках президентської програми «Пліч-опліч». Ще раз